Друзі, всім привіт на каналі Світ Валерки. Сьогодні коротеньке відео для тих, хто приїхав в США або хоче приїхати в США. Я розкажу е, дещо про банківські рахунки і за кредитні картки. Відео буде максимально коротке, більш інформаційний характер. Якщо у вас є якісь е, більш детальні запитання, пишіть в коменти, я з радістю швиденько вам відповім. Отже, ви приїхали в США, якщо це програма United for Ukraine, вам достатньо форми I дев'яносто чотири, вашого паспорта, е, ну і адресу треба вказати, куди прийде ваша картка, де ви проживаєте, для того, щоб відкрити рахунок. Це буде дебітова карта з вашими коштами, які ви вільно можете класти на неї як чеки, так і готівку, так само і знімати, і виписувати чеки, якщо вам це потрібно. Все, що потрібно, це прийти, назначити, можете прийти, спробувати в живій черзі, але дуже великий наплив людей. Зараз бажано подавати так званий appointment, тобто по запису в банк ви записуєтесь, подаєте appointment на те, що ви прийдете і хочете відкрити рахунок в банку. Займає це все до сорока хвилин, до години часу. Далі, е, одразу, якщо ви маєте бажання, так само, якщо ви вже, що важливо, отримали Social Security Number, е, вам можуть відкрити е, кредитку. Так, але для цього спочатку вам треба зробити так званий Security Deposit. Тобто, що це таке? Ви ставите свої гроші від трьохсот доларів і вище. Ви даєте триста доларів, вони дають вам кредитку, ви ставите свої триста доларів на цю кредитку і успішно маєте від місяця до півроку часу активно нею користуватися. Що це означає? Якщо ви поклали триста доларів, вам бажано в місяць зробити рух на сто доларів. Тобто прийшли в магазин, оплатили кредиткою, на заправці оплатили кредиткою.